Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. На дворі зараз лютий місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вирішила так точно сказати дату, щоб ми розумілися, яка погода, тому що, погодьтесь, кожен рік погода різна. Ну, а відео в Ютубі існує вічно. Тому, щоб ми розуміли, що зараз на дворі лютий місяць, снігу вже, мені здається, ще може на Закарпатті є сніг, а також більшість всіх областей України без снігу. Плюсова температура в нас зараз в день плюс п'ять, плюс десять, обіцяють взагалі на середину лютого і плюс тринадцять, тому лютий достатньо вже теплий місяць. І вже нам, садівникам, погодьтесь, хочеться в лютому щось робити, враховуючи, що ми можемо зайти в свій сад, можемо попрацювати з рослинами, вже щось зробити, то дуже-дуже кортить. Тому давайте в цьому відео я пропоную обговорити тему, що зараз в лютому ми можемо робити в саду. Тому що все одно попереду ще півмісяця, попереду ще і березень місяць, і погода нам може принести сюрпризи. Тому все одно нам потрібно якось дивитися і календар, тому що ну, кожна область все одно своя погода. У нас сьогодні вранку був сніжок, я думала, що я вже відео не зможу відзняти, але пройшло буквально дві годинки, снігу вже немає, бо були всі дерева повністю були вкриті снігом. Тобто температура плюсова, дуже волого, але, але, але хочемо працювати в саду. У відео пропоную поговорити, що ми можемо на сьогодні робити з рослинами, з якими рослинами ми можемо працювати, які рослинки ми поки що не чіпаємо. Чи можемо ми стригти, чи можемо ми вже обробляти наш сад, що взагалі ми можемо зараз в лютому при такій зовсім нестабільній погоді, чим ми зараз можемо займатися. А якщо ви новий глядач і тільки завітали на наш канал, то я пропоную вам підписатися, тому що я так розумію, ви також садівник чи городник, вам подобається робота з рослинами, ця робота вас мотивує та надихає, так само як і мене. То я думаю, ми знайдемо багато спільних інтересів. Коротко про наш канал і про мене. Я садівниця, самоучка, і Я не маю можливості приділяти саду сто відсотків своєї уваги і намагаюсь його сформувати гарним, але, ну, хоч трошечки, кажу як правду, як по максимуму малодоглядовим, щоб сад в кожну, наголошую на це, в кожну пору року виглядав гарним. Бо зараз ви можете помітити, що зараз е, ще листя немає, дерева ще всі сплять, але мій сад зелений. На задньому фоні є хвойні. Ось цей, до речі, чагарник, це будлея. Бачите, якої вона висоти? Зараз я хочу на неї трошки взяти акцент, вам розповісти пару слів. Вона висотою понад три метри. Влітку будлея виглядає просто фантастично. Дуже класний чагарник. Рекомендую його висаджувати на своїй ділянці. Не дивіться, що вона така зараз в мене тут розлога і велика. Будлею можна формувати і достатньо компактним кущем, буквально в півтора метри висотою. В чому секрет? Минулий рік я ось ці всі пагони, я їх не зрізала. Я їх залишала, і ось ці грубі пагони, які йдуть з ґрунту, це ще позаминулорічні пагони. Тобто з цих пагонів будлея ось так росла, я її не прищіплювала, і вона в мене виросла ось такою буквально три метри висотою. Якщо будлею цього року я її буду повністю обрізати, її вже можна обрізати спокійно, повністю під ґрунт обріжу, з ґрунту будуть йти молоді тоненькі пагони. Я їх буду прищіплювати. Таким чином будлея буде рости низькорослою і пухнастим кущем. Буде вона квітнути в даному випадку у вересні місяці. Ця будлея квітнула в мене вже в липні. Тобто, чи ви маєте можливість такого великого чагарника і хочете бачити цвіт в липні, чи вам потрібен низькорослий маленький чагарник, але компактний, цвіт буде у вересні. Тому тут ви обираєте, як вам зручніше. Але будлея дуже класна, бувають і різна кольорова гама, буває, мені здається, і біла будлея, і рожева, в мене фіолетова. Ви бачили по відео, яка вона влітку. Дуже гарна. Так, я вже почала тему стрижки. Ось будлею вже спокійно можна зістригати і доводити, вичищати квітник. Можна стригти спокійно і гібіскуси. Сирійський гібіскус, також я його не обстригала, я це залишаю вже на весну.
Ось дивіться, ось тут є пагін такий, бачите, зовсім якийсь, і він ніби хворобливий, і старенький, і від нього йдуть пагони тоненькі. Це все я буду прибирати. Основа будь-якої стрижки. Прибираються пагони ось такі тоненькі, вони нікудишні, вони не потрібні. Пагони хворі, якщо такі є, пагони, які примерзли, і пагони, які ростуть всередину куща. Тобто ось це все спокійно можна вибирати, тому що будь-яка рослинка, вона має дихати. Якщо рослинка не провітрюється, вона починає хворіти. В цьому відео стригти я не буду, в цьому відео просто покажу вам, наведу приклади, чим ми зараз можемо займатися в саду. Тому що якщо я буду зараз і робити якісь основи стрижки, то відео буде дуже-дуже довгим. Стрижку буде окремо. Що ми ще можемо стригти? Буду я вже зістригати злакові, але дивіться все одно по календарю. Якщо у вас ще обіцяють морози мінус десять, тоді злакові не чіпаємо. Якщо морозів вже немає, там мінус один, мінус два, то спокійно злакові зістригаємо. Тому що якщо злакові перетримати, не зістригти їх, то вони можуть піти в ріст. Є, звичайно, злакові, які ростуть пізніше, пізні, є більш такі ранні. Ось пенісетом відростає десь вже в травні місяці. Але це все також залежить і від погоди. Ну, я вже його буду зістригати, тому що бачу, що весна тепла, йде тепло, березень також там плюс п'ять, мінус один малює, тому спокійно злакові я буду вже також прибирати. Якщо у вас погода суха, ви можете спокійно працювати з деревами, бо в нас які хмари, бачите, то е, стовбур плодових дерев у вас сухий, то спокійно вже їх покривайте вапном. Це збереже від сонячних опіків, не буде протріскуватись та кора, а шкідники, які живуть під корою, будуть знищені. Тому, якщо маєте можливість, то вже можна і білити дерева. Є люди, які це роблять, є люди, які цього не роблять. Думки тут є різні. І також, якщо ви бачите, що вже немає морозів, йде стабільне таке тепло, то можна дерева і стригти. Прибирати всі пагони, які ростуть всередину, прибирати мілкі пагони, щоб дерево дихало. На каналі є відео, як я стрижу черешню. Покажу вам свій, зараз її також, можливо. Черешню стрижу, щоб пагони всі йшли донизу. Таким чином в черешні листя закриває всі плоди. І шпаки абсолютно не бачать черешеньок. У нас черешня буквально, можливо, з'їдається зверху. А так, Хоча і по сусідству шпаки, але черешня не з'їдається. Зараз до неї підійдемо, то я вам покажу. Але на каналі є відео, і по такому методу я стрижу всі дерева. Ще можемо спокійно обстригати, хто не робив чистку і не стриг, це троянди. Я троянди свої не вичищала, ось так вони виглядають. Це плетиста троянда. Після морозу то в неї листя, бачите, таке стало коричневим. Але мені подобається. Квітник не голий. Одна троянда то взагалі практично з зеленим листям, бачите, хоча в нас були морози мінус двадцять чотири. Але троянди спокійно стоять практично хтось зелений, хтось ось такий покажу здалеку з коричневим, але ну, квітник не голий, мені такий варіант, чесно, дуже подобається. А ось е, є тут пагін, який був, дивіться, під снігом, то абсолютно зелений. Тобто, якщо немає сильних морозів, то троянди стоять всю зиму зелені. Так, зараз потрібно вже мені це листя прибирати. Тому що ось тут зимує дуже багато різних комашок, шкідників. Тому, якщо ви не прибирали листя, як я, вже його можна прибирати і починати стригти троянди. Це буде в мене окреме відео про стрижку і про обробку. Так само і цю. Наразі то починаємо саме вичищати. Також вичищаємо і туї, всі хвойні. Всередині хвойних завжди є ось такий хвоєпад. Всі вічно зелені, вони всередині жовтіють, що кипарисовики, що ялини, що сосни, що туї, всі. Тому зараз, поки в нас є час, ми можемо спокійно їх вичищати. Внизу ось там є. Я то восени трошки вичищала, то їх тут в мене не так. Тільки в суху і пасмурну погоду ми можемо саме стригти хвойні. Тому що якщо буде сонце, особливо це весняне сонце, яке опалює кінчики, є деякі хвойні, які від сонця весняного починають жовтіти, і їх потрібно закривати не білим агроволокном. Під ним навпаки рослинки пріють. Їх потрібно обов'язково закривати мішковиною. Я свої туї не закриваю, вони почувають себе тут нормально, але їх стригти тільки коли хвоя суха, але пасмурна погода. Тільки після цього, після стрижки, після того, як ми повністю повичищали всі наші рослини, починаємо робити обробки.
Цього року буду сад обробляти двома препаратами. Це буде Мідян Екстра, він працює як фунгіцид і бореться з великим спектром хвороб. До цього препарату буду разом змішувати його з препаратом тридцять Д. Цей препарат йде на такій рослинній основі, і він працює саме від збудників, від цих всіх комашок. Він покриває їх такою плівкою, і таким чином комашки, можна сказати, самостійно і гинуть. Цих два препарати можна спокійно змішувати разом і обробляти ними весь сад. І плодові дерева, і хвойні, і троянди. Але, наголошую ще раз, зараз, саме в лютому місяці, ми можемо повністю все вичищати і починати стригти. Потім вже робимо саме обробки. Ось тут хочу показати, в мене сосна, і вона аналогічно всередині є, ось бачите, суха хвоя. Ось це все нам потрібно доставати, тому що саме тут сидять всі наші трипси. Спочатку робимо ось це. Ось так ручками бажано вдягати, звичайно, рукавиці, тому що руки дуже колються, дуже царапаються від хвої. Коли це все зробили, тоді робимо обробки. І обробки потрібно робити саме навіть з цими препаратами Мідян Екстра і тридцять Д, коли в нас стабільна температура плюс п'ять, стабільна середньодобова температура. Як цю температуру можна оприділити? Це не те, що у вас один день плюс п'ять і ви, о, класно, пасмурно, вітру немає, йду бігом обробляти. А завтра ви бачите, що завтра у вас мінус один, там знову якісь плюс десять. Тобто, як виміряти нам ось цю середньодобову температуру? Ми беремо, для прикладу, три дні. Бачимо по календарю, по, по, по прогнозам, що завтра погода класна, завтра можна зайнятися обробками. Дивимося, яка сьогодні в нас температура. Наприклад, ранок мінус один, обід плюс п'ять, вечір мінус два. Завтра ранок плюс один, плюс сім, вечір нуль. Післязавтра. Так? Ось цих три дня погод, температуру в певний час, ми цю температуру позначаємо, робимо такий собі приклад.
Додаємо мінус один градус, плюс чотири градуси, мінус два градуси, плюс нуль градус. Ось так три дні робимо такий приклад і ем, підбиваємо, яка в нас виходить температура. І цю суму температур ділимо на цих три дні. Тобто протягом е, скількох днів ви виміряли цю температуру, на стільки днів і ділимо. І у вас виходить середня добова температура. Якщо вона виходить плюс чотири, плюс п'ять, тоді ви можете обробляти свій сад. Напишіть в коментарях, чи я зрозуміла, зрозуміло цю теорію вам пояснила, тому що е, вже мене просили, є новачки на каналі, мені дуже приємно, що підписуються молоді садівники, хоча е, я себе також рахую чесно молодим садівником, не є таким фахівцем. Цього року я вивчаю саме обробки саду, вивчаю також досконало деякі рослини, щоб доносити в YouTube нову інформацію. Розкажу вам так, блогер – це та людина, яка має щось цікаве весь час доносити людям, щоб бути цікавим. Тому я вчуся, вивчаю якісь нові терміни для себе, нові формування саду, можливо, нову стилістику саду, нові рослини, нові розплідники, які от було класне відео про розплідники, дуже багато всього цікавого я знала для себе. І далі в цьому році буду для вас це все розповідати, що я взнаю нове, тим і ділюсь з вами. Тому мені дуже приємно, що на каналі з'являються молоді садівники, яким я допомагаю. Нещодавно, до речі, навіть однокласниця сказала мені, що дякуючи тобі, я полюбила свій сад. І це мені було настільки приємно, я не очікувала дійсно, що однокласники будуть дивитися мене і надихатися моїми роботами, моїм відео. Тому мені дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі, даєте мені знати, що ви, що я чогось нового навчила вас. Це дуже-дуже приємно. Це дійсно саме той результат роботи, який, напевно, більше всього і радує блогера. Хочу вам ще дещо показати. Є в нас така тут зона відпочинку, де я зараз якраз знаходжуся, і восени я е, на ось цих дві галявини з газоном я сюди висаджувала гіацинти. І вони в мене вже прокидаються, дивіться. Ось тут є, ось тут. Мені тепер головне якось цю ділянку захистити від нашої альми собаки, бо вона тут полюбляє дуже лежати. Я їх так ніби зі сторони і висаджувала, тому що вона лягає по центру. Аліса тут також, тут також я десь бачила, вже вони, а ось прокидаються, бачите, гіацинти.
Так, я вперше їх висаджувала. Вирішила спробувати, щоб саме серед газону, серед травички проростали квіти, первоцвіти. Але який нюанс? Напишіть, чи хтось так з вас висаджував взагалі первоцвіти. Не можна цю траву косити, поки не зав'яне верхівка гіацинтів. Коли цибулинка вже верх відв'яне, цибулинка набереться сил, тоді можна косити цю траву. Тому такий метод, метод висаджування первоцвітів не всім підходить. Не всі мають терпіння до кінця травня не чіпати абсолютно цей газон. У мене є таких два шматочка, тому що тут, що ось тут, я вирішила це спробувати. Ще є тут такий шматочок також газону. Ну, подивлюсь, як тут вони будуть себе почувати. Якщо це буде класно, тоді я буду ще такі робити куточки. Так, ну що, я ніби поділилася інформацією, розповіла, чим можемо ми зараз, садівники-городники, займатися. О, до речі, я з вами ще не поділилася, ми з Алісою, з донечкою своєю, вже працювали в теплиці. Ми посіяли, посадили, в мене була цибулька ще з осені. Цибуля, якщо ви маєте цибулю от на майбутнє, купляєте цибулю в пакетах, обов'язково з пакетів її доставайте, тому що вона в пакеті зипріває. Десь висипайте її в кошики, щоб вона дихала, і таким чином вона у вас буде зберігатись. То ми посадили в теплиці цибулю, посіяли салат, посіяли шпинат, посіяли і квасок, щавель. Тобто, якщо ви маєте парнички чи теплицю, ви спокійно можете вже висівати зелень. Зелень не боїться таких легеньких приморозків, мінус один, зелені, мінус два, особливо шпинат, він морозостійкий. Тому можна спокійно вже на салатик щось висівати. Якщо у вас є парничок, ставте парничок, накривайте плівкою. І також, я думаю, вже, що вже можна. Але не всі мають можливість зайти в город, знаю, тому у мене високі грядки. І стежки викладені, висипані щебнем. І я можу набагато раніше зайти в городину свою, ніж мої батьки. Це привілегія саме високих грядок. Якщо вас цікавить тема високих грядок, то підписуйтесь на канал. Теорія по високим грядкам у мене також є. Я все хочу трошки зробити їх реконструкцію, можливо, цього року вдасться. Думала минулий рік, але ні. Плани змінилися, можливо, цього року я трошки щось і зміню свою городину, тому що я хочу, щоб городина входила в дизайн е, всієї ділянки. Е, знаю, що на каналі просто люди мало дивляться тему городини.
Тему саду дивляться більше. І я хочу, щоб город війшов саме в архітектуру саду, щоб тема не просто як город, а город – це поєднання всієї ділянки, щоб вам було цікаво дивитися город зі сторони краси та естетики саду. Що це все одне єдине, а не просто овочі і на городі ми працюємо з лопатою, ходимо. Ні. У мене погляд на город зовсім-зовсім інший. Все, друзі, я з вами поділилася, чим ми зараз можемо зайнятися вже на вулиці. Ну, а ви, в свою чергу, діліться коментарями, мені дуже приємно. І бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, сили і натхнення. Все. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе.